Складно проїхати і ще важче пройтися. Жителі вулиці Волошина, довжина якої не сягає кілометра, звернулися до народного контролю по допомогу посприяти ремонту тутешньої дороги.
30 років живу і 30 років шпотаюся і ніс розбиваю на цій вулиці. А тут, напевно, скоро будуть рибу запускати. Якщо ви можете, поможіть, інструктора по плаванню тут треба.
Місцеві мешканці пригадати ремонт на цій вулиці не можуть. Люди кажуть, власними силами ями латають. Та дорога вже в такому стані, що косметичним залагодженням тут не допоможеш.
Їде одна машина, ти тікаєш під воротню, аби тебе не обтраскало, аби не цей, то є ненормально. І з коляскою дитину мусиш втікати. Так що хотіло б, аби була трошки ширша і нормальна, на кінець.
Перед виборами, як завжди, приїдуть, каток тут поставлять, завезуть, шутру зроблять шорох, а толку немає ніякого. Рік назад ремонтували вулицю Дудаєва, то привезли сюди асфальт, знятий з поверхні тої вулиці, засипали грейдером, так зарівняли все.
Не солодко тут і тим, хто на колесах. З дітьми не нагуляєшся, а машину пошкоджуєш, а літнім людям на дорогу і зовсім зась.
Ноги болять, виходимо в болоті, як ті свині, і дощ, хоч не виходь нікуди. Возьмуть, вже три рази засипали. Засиплять шутером, дощ пішов, вітер, все. Вода як була, так і стоїмо. Аж по вікнах летить.
Якщо ти їдеш з маленькою дитиною, її ж постійно трусить, ніби здається, що ти їдеш не в центральній частині міста по вулиці, а я навіть не знаю, якомусь в селі далеко від міста.
Місцеві можновладці людям співчувають та грошей на ремонт не мають.
Сьогоднішній день там вже дійсно немає дороги, і тому там необхідно робити капітальний ремонт. Ми готові ці роботи виконувати, ми можемо організувати, у нас є відповідні спеціалісти, які це швидко можемо зробити. Але немає одного, немає фінансування.
Активісти народного контролю вже докладають зусиль задля вирішення проблеми.
Активісти народного контролю разом з жильцями, які проживають на вулиці Волошина, збирають підписи з вимогою до місцевої влади, щоб провели ремонт даної вулиці.
Ми скерували звернення до міської влади з проханням відремонтувати вулицю Волошина вже цього року. Чи дослухається влада до громади, народний контроль стежитиме й надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.